Я ненавиджу метал. Е, По-перше, е, в метала є свої плюси, там металев, металеві вони е, легкі в застосуванні, можна сказати, їх можна бити кувалдою, випробовувати сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, потім собі е, підкинути. Ну, вони доволі міцні. Але е, стандартна плита з металу, е, як в бронежилеті Темп три тисячі, важить в середньому е, три триста, три чотириста, там коли більше, коли менше. Я різні металеві пли- плити важив. Ну, от така от найлегша, бо, здається, три двісті з чимось. Е, Але четвертого класу, четвертого класу по украсі- е, українській класифікації. А, а це четвертий клас по стандарту НАТО, тобто шостий клас по Д С Т У. Що тримає шостий клас по Д С Т У? Ну, навскидку, це кулеметний набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири БЗшка, бронебойно-запалювальний.